Добрий день, шановні глядачі! Привіт вам з Миколаївщини! Хочу показати вам, яку я маю тепер арку для трояндів і клематису. Е, Чоловік її зварював із прутів металевих, ми їх купували, здається, шістка. Ну, я в цьому не знаюся. Отака конструкція. З одного крила отак арочка до основної арки, яка біля фірточки. Тут посадила клематис, він буде плестися по цій арці. З іншого краю плетюча троянда, також буде йти сюди. От. Е, тоді таке, як крило, ще одне арка е, до воріт, там також плетюча троянда. От. І з іншого над лавкою також таке арка.